Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ігор Циганик. Минулого разу не був, а тепер є.
Доброго ранку.
Доброго
Привіт тобі.
Доброго ранку.
ранку.
От людина, яка стежить за всім контентом сніданку, ми це дуже цінуємо.
Доброго ранку. А я люблю сніданок. Це моя улюблена програма зараз на даному етапі.
Багатогранна людина. Да, слухай, тут же тригернула тема людей про те, в транспорті хазяї з собаками їздять, комусь це не подобається, для когось алергія, хтось боїться собака, хтось із хазяїв навпаки не дуже поважно ставиться до інших пасажирів, собаку на місце людей садять, там лапки нечисті і все решта.
Ну,
І ми от так масштабували цю історію собаки в транспорті. Ну, це ок, не ок.
я за те, щоб вони їздили в транспорт. Ну, я просто не дуже розумію, аж який вихід з ситуації, от людина має свого улюбленця, вона з ним проживає, і я знаю, що для багатьох людей, ну, це дуже важливий, ну, персонаж в сім'ї, персонаж, що?
Там є правила перевезення в громадському транспорті, так.
Ну, я розумію, що є правила перевезення, і, напевно, їх треба виконувати.
Так.
Ці правила потрібно, ну, дивись, ми зараз живемо в такому суспільстві, де треба толерувати один одного найбільше.
О!
Згодна, згодна.
Ну, давайте не будемо зараз, знаєш, якби формалізувати взагалі наші стосунки. Тому що якщо ми зайдемо в знаєш, такі якісь абсолютні правила, тоді ми, ну, просто всі зайдемо, ну, ми будемо вираховувати, хто скільки з'їв, хто скільки випив, хто куди зайшов, хто куди порахував.
Угу. Угу. Ну так.
Так неправильно.
Там ще питання були закиди про те, що собака брудними лапами заляпала сидіння, хтось пішов і сів. Пилінку підстелити, кульочок підстелити, якщо собака ходила по болоту і тут поставили її на сидіння.
Ми вчора був футбол.
Згоден, згоден.
Один з найкращих цього року. «Динамо» Шахтар грали.
Так.
Купа людей.
О, переход який.
Там може бути все, що хочеш. Там в радості люди виливають пиво один на одного, чи там воду один на одного, стрибають.
Так, ну ти не порівнюй.
Ні, я просто кажу, що забруднитися можна де хочеш.
Ну так. Ну це правда, з іншого боку.
І в мене були різні випадки. Я кажу, я колись коментував, і на мене вилили зверху там, ну, якусь певну історію.
Ну там свій вайб, ти чекаєш того всього, але взаємоповага.
Я не хочу це порівнювати. Та де я? Ну я не дуже чекав.
Але
Я
Щоб тебе на тебе
взаємоповага.
тобі чесно скажу.
вилили пиво, так?
Взаємоповага – це база. І тоді і
Толеранція, толерантність
Так.
толерантність. Так. Що у вас?
має бути. Та ну «Динамо» Шахтар, про це будемо говорити, але ще перед тим хочу сказати, що екс-перша ракетка України Олександр Долгополов, ви знаєте його, він зараз військовослужбовець.
О, так.
І він з перших днів війни повернувся в Україну, перебуваючи в Туреччині.
Угу.
В перші дні він повернувся, з того часу не виїжджав. І він повертається на корт. Щоправда, вже не як професійно, а зіграти благодійний турнір з Мартою Костюк. Благодійний матч. Це дуже важлива історія.
О, це круто.
Ми вітаємо будь-які такі от моменти.
Сашко. Браво.
Ну, а далі про «Динамо» Шахтар. І давайте вже відбивку, бо ми вже і так заговорилися.
Тримай ефір.
Ну що, перша серія, як то кажуть, марлезонського балету відбулася. Вчора відбувся поєдинок 1/8 фіналу Кубка України. І так вийшло, що цього року немає сійних команд. Це абсолютно демократичний Кубок України. І вже в 1/8 фіналу він звів «Динамо» і «Шахтар». І вони зійшлися на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Поєдинок був дуже і дуже цікавий. І поєдинок, насправді, ну, напевно, найкращий поєдинок от осінньої частини. Тому що він зі своєю історією, зі своїми такими інтригами.
Не дуже вдало грали попередні поєдинки у внутрішньому чемпіонаті і в Єврокубках і «Динамо», і «Шахтар». Але перед цим поєдинком вони обидва виграли синхронно 4-0 своїх конкурентів. І от вони зійшлися на цей двобій. Арда Туран – це перше його протистояння. Олександр Шовковський, він ще не програвав у цьому сезоні. І насправді дуже цікавий був матч. В першому таймі володіли ініціативою саме гості, тобто футболісти «Шахтаря». І на початку другого тайму вони відкрили рахунок. Мейреліс забив м'яч. Молодий хлопчина, 18-річний нападник «Шахтаря», забив м'яч у ворота Руслана Нещерета. Але після цього «Динамо» наче повернулося в гру, наче відродилося з попелу. Прекрасний поєдинок просто зіграв Андрій Миколайович Ярмоленко, який забив перший м'яч «Динамо» у цьому поєдинку, зрівнявши рахунок після пасу Владислава Кабаєва. А буквально за кілька хвилин Едуардо Гереро забив другий м'яч у ворота «Шахтаря» і таким чином подарував динамівцям перемогу з рахунком 2-1. Гольова перемога динамівців, і вже наступної неділі, тобто цієї неділі, яка буде, відбудеться друга частина марлезонського балету. І тепер вже в чемпіонаті у Львові «Шахтар» та «Динамо» зійдуться на Львів-арені. І це буде поєдинок, в якому вже господарями будуть гірники. Подивимося, як будуть складатися обставини, а після цього будемо вже обговорювати цю двоматчеву дуель. Ну а поки що фіксуємо те, що один трофей Арда Туран вже у цьому сезоні програв. Він не зможе виграти Кубок України, тому що команда його вилетіла, а динамівці мають тепер відкритий шлях до фіналу цього турніру. Український тенісист Ілля Марченко вперше за понад рік виграв три матчі поспіль. Це сталося на турнірі у Тяньдауху. Тенісист стартував на турнірі з двох перемог у кваліфікації над китайськими тенісистами. Першим суперником Марченка в основі турніру став ще один китаєць Мін Ху Джан. Це перше очне протистояння між тенісистами. У підсумку Марченко переміг Джана в трьох сетах. Причому перші дві партії завершувалися тайбрейками. Перший сет забрав українець, а другий – китаєць. Однак в вирішальній партії Ілля закрив поєдинок перемогою з перевагою у два виграні гейми. Протистояння тривало 3,5 години. Наступним суперником Іллі Марченка стане четвертий сіяний Сергій Фомін з Узбекистану, який на даному етапі є 462-ю ракеткою світу в рейтингу ATP. Ну, бачите, от такі от успіхи у нас зараз. І вітаємо Іллю Марченка, який зараз на даному етапі набирає форму. Ще одна новина, вона більш соціально благодійна. Напередодні відбувся турнір з боксу пам'яті загиблого воїна Олександра Крикуненка. Участь у турнірі взяли 80 дітей з різного віку з 8 до 16 років. Хоч захід був соціальним і пам'ятним, переможці отримали кубки, медалі та цінні подарунки. На захід завітало також чимало зірок спорту, а саме президент НОК Вадим Гутцайт, заступник міністра молоді та спорту Олексій Нікітенко, Денис Берінчик, який є фіналістом Олімпійських ігор та чемпіон світу серед професіоналів, футболіст Артем Мілевський, колишній футболіст Артем Мілевський, чемпіон WBC Сергій Радченко та чемпіон світу з дзюдо Георгій Зантарая. Додам, що цей турнір також присвячений 20-річчю спортивного клубу «Тріумф». Його було створено 20 років Тому. Олександр Крикуненко, якому і присвятили турнір, теж тренувався в цьому клубі з моменту заснування. За роки занять він здобув звання майстру спорту України з кікбоксингу, став багаторазовим чемпіоном України та віце-чемпіоном Кубка світу. Він мав великий авторитет серед молоді і завжди був для них прикладом. Одним з перших він став на захист країни у складі спецпідрозділу СБУ. Виконував бойове завдання на острові Зміїний, де героїчно загинув. Указом президента України Олександру Крикуненку посмертно присвоєно звання Героя України. Ну що ж, дуже вітаю ці такі благодійні турніри, тому що пам'ять про наших героїв, вона повинна жити. І дуже приємно, що якраз на таких турнірах беруть участь маленькі діти, майбутні спортсмени, майбутні чемпіони.
Так, Ігоре, на сам кінець хочемо обговорити з тобою матч 2-1 на користь Вовків. Завершився матч між Ромою і Пармою. Але чому нам це все цікаво? Там же ж український форвард Довбик і його гол.
Чому? Вихованець Дніпра.
Опиши це все дійство.
Це не просто, для Руслана це не просто, вихованець Дніпра.
Та, Дніпро, мій рідненький, рідненький. Та.
Хоча він сам з Черкаса, але всю свою, ну, знаєш, якби всі свої футбольні оці скіли він якраз в Дніпрі.
Виявляється.
Ну, дивися. Довбик найкращий форвард на даному етапі для України в Європі. Дуже складна ситуація взагалі в Роми, тому що там зміна тренера відбулася, все, що хочеш. І там багато розмов про те, що він може піти, кудись не піти, перейти, ще там щось. Авторитетно заявляю. Довбик з Роми нікуди йти не хоче. Вчора він це підтвердив забитим м'ячем і подарував своїй команді перемогу над Пармою, що є дуже і дуже важливо. І дуже важливо те, що зараз наші форварди роззабивалися. Забив Довбик, забив Ванат, забив Циганков перед матчами збірної України. Це дуже і дуже важливо. Дай Бог, щоб вони набрали форму, дотримали до листопада. Ми хлопнули Францію і Ісландію і вийшли на чемпіонат світу.
Як ти показав це?
Гарна історія.
Тобто хлопнули це.
Ну так хлоп, хлоп.
Ні, отак, ні, ти отак от.
Отак і отак. Щоб вони хлопнули і вийшли на чемпіонат світу.
А давай ще так.
Давайте, все, дякую.
Спасибі, завжди чекаємо.
Гарного ефіру вам.
<laughs>
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.